Друзі, вітаю! Ви на каналі Arm Women Now. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка та засновниця соціального проекту. І сьогодні ми говоримо з героїнею, яка не потребує представлення. Нині її знає вся країна та дякує за сміливість та відвагу. Юлія Паєвська Тайра, українська доброволиця, ветеранка, волонтерка та парамедик. В березні дві тисячі двадцять другого року під час облоги Маріуполя потрапила в полон. І сьогодні вона є голосом українських військовослужбовців, які досі знаходяться в російському полоні. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки, коментуйте. Таким чином ви зможете підтримати діяльність нашого соціального проекту, і якомога більша кількість людей зможе побачити ці сюжети. Юль, привіт!
Привіт.
Дякую, що вирвалася з дуже складного графіку перед Новим роком. Ну, перше, я хочу тебе привітати з днем народження.
Дякую.
В тебе він був вчора. Писала повідомлення, робила пости, але просто голосом хотіла сказати, що ти є прикладом добра, честі і неймовірної щирості. Тому я тобі дякую за все, що ти робиш. Ти з чотирнадцятого року в Збройних силах України.
Ні. З чотирнадцятого року я як волонтер, доброволець в якості парамедика виступала. Контракт я підписала в вісімнадцятому році, в двадцятому два роки контракту, в двадцятому я вийшла в запас.
Ти була, власне, першою жінкою, яка очолила евакуаційну команду, яку ти сама створила, Янголи Тайри.
Це ж не військове угруповання, боже збав, це добровольчий підрозділ евакуаційно-медичний. Ми не мали зброї, ми займалися виключно евакуацією поранених військових та цивільних з лінії розмежування.
Але ти самостійно ство-, якби започаткувала його і запустила цей курс підготовки
Чесно, чесно, а він, він ніби сам створився. Я так ніби...
органічно.
Да, він сам собою створився, а я тільки там допомагала організовувати. Ну, тобто я виїздила на поранення, на евакуацію постійно, як парамедик. І так сталося, що з'явилась одна машина, друга, третя машина, з'явились люди, медики, водії, координація, забезпечення всім необхідним. У мене таке враження, що я просто як інструмент в чиїх-то руках, <laughs> знаєш. Не вважаю, що це якась моя особиста там над, надзаслуга чи щось таке. У нас є прекрасна Яна Зінкевич, котра організувала госпітальєрів, набагато більш потужну організацію, яка існує дотепер.
Коли ти потрапила в полон, це був березень місяць двадцять другого року. Ти була тоді в Маріуполі. Яким ти його запам'ятала?
Вмираючим містом. Я вже казала, може, ти чула, що у мене сприйняття міста, яке руйнують обстрілами постійними. Місто вмирає як людина, як витікає кров. Гинуть мешканці, руйнуються будинки, пожежі, безлад, по, по дорогам проїхати вже не можна. Чим далі, тим більше щільню, ущільнюється це кільце. Я не була готова до того, до тієї ситуації. Просто уяви, що нема нічого, ні води, ні електрики, ні опалення, морози. Дуже холодний був березень. Люди йдуть десь шукати їжу, шукати воду, якось зігрітись. Підвали забиті дітьми, жінками, загиблі прямо на вулицях. Це дуже такий важкий досвід, насправді. Але я ні жодним чином, жодної секунди не хочу забути.
Ти нещодавно з Валерією Суботіною, яка також була в полоні практично рік, організували таку акцію. Це був «Живий ланцюг».
Ні-ні, ні, це не ми організували, це люди організували, ми, до, ми долучились, так.
Долучилися до цієї акції для того, щоб підтримувати от інформаційно і комунікаційно питання того, що нам потрібно продовжувати активно вести переговори, щоб визволити всіх з полону. Скажи, чим українці можуть в цьому контексті, в цьому напрямку бути корисними, їхні дії, їхні слова, їхні проекти, для того, щоб і світ чув, і впливав на Росію, і ми зі свого боку не забували.
Ну, в першу чергу, українці мусять чітко розуміти, де є російська іпсошка, а де є необхідність. Наприклад, останнім часом почастішали дзвінки родичам тих, хто в полоні. З того боку, з Мордору дзвонять і кажуть, що ви мусите щось робити, виходьте на вулиці. Жінкам, які чекають своїх дітей або чоловіків, отакі дзвінки поступають. Це почастішало і це очевидна іпсошка. Тобто це цілеспрямовано акція на те, щоб розхитати ситуацію всередині держави. Координаційний штаб по обміну полоненими робить все можливе і неможливе для обміну, але ти знаєш, які у нас вороги. Вони тупо відмовляються від обмінів, і з тим подіяти нічого не можна.
Як себе поводити для того, щоб вижити в полоні і дочекатися, коли буде відбуватися обмін? Ти проходила якісь такі подібні курси?
Ні, ніколи.
Тобто їх навіть не пропонували?
Перший раз чую. Насправді, е, таких курсів існує в натовських стандартах досить багато. Є різні напрямки там для спецури, для розвідки, для цивільних, для звичайних військових.
І залежить від завдань, які ти виконуєш. Нема уніфікованого.
А коли повернулася вже до України, на рідну землю, чи був якийсь період реабілітації, який держава забезпечувала для тебе як людини, звільненої з полону?
Держава мені ні... Держава е, мені не забезпечувала нічого. Служба безпеки України подбала про перші тижні після обміну. Я була в жахливому стані фізично. Я була в госпіталі, і про мене дуже добре дбали. З тих пір, як я вийшла з госпіталя, мені навіть нічого не пропонували. Але якщо я звернусь, звичайно, мені не відмовлять. Наприклад, там маю проблему по здоров'ю, і мені здається, що вона досить серйозна. Я приходжу в госпіталь. Ну, звичайно, по дорозі до лікаря, який мені потрібен, я заходжу в травматологію або в хірургію до хлопців. Я на них подивлюсь, угу. Поговорю там якось, а потім повертаюся і йду собі. <laughs>
Вважаючи, що проблеми вже не такі серйозні?
В тому справа, що я не хочу переобтяжувати систему.
І, мабуть, звикла завжди розраховувати сама на себе. Ти, як ніхто, знаєш ціну свободі. Скажи, що для тебе особисто свобода?
Я сформулювала, напевно, перші три тижні після обміну, що життя не варто без свободи. Ну, нічого не варто. Я не знаю, як іншим, мені рабський цей стан не підходить.
Тобто, якщо в полоні, то і життя не потрібне?
Як на мене, да. І я таке чула від багатьох хлопців, дівчат, що прийшли з обміну. Це дуже важко.
Ти продовжуєш спілкуватися з оцим певним ком'юніті людей, які розуміють один одного?
Звичайно. Ну, ну звичайно. Звичайно, звичайно. У нас є про що поговорити, і я думаю, що мало хто зрозуміє наші розмови. Рівень довіри і рівень емпатії геть інший.
Я пам'ятаю, читала статтю е- з твоїми цитатами, коли ти давала свідчення в суді в Гаазі,
Ні, не в Гаазі. Конгрес С Ш А.
в Конгресі. Яка в них була реакція? Ти прослідковувала за поглядом? Чи ховали вони очі від, від того, що вони чули якісь жорстокі речі?
Ні, вони не ховали речі, в них достатньо мужності для того, щоб це хоча б почути. А шоковані були, звичайно.
Після того, як ти повернулася вже в Україну, після полону, і до сьогоднішнього дня ти є голосом тих, хто досі залишився в полоні. І ти є цим голосом на міжнародній площадці.
Ну, не тільки я і не тільки на міжнародній. Ми, нас досить багато, і ми не замовкнемо.
Я просто часто бачу, ти їздиш в різних країнах світу, і ти отримуєш багато нагород.
Державних нагород я не маю, то я маю міжнародні, але я все одно їх не сприймаю як нагороди мене особисто. Це все подвиг народу.
А можеш якусь особливу пригадати, яка тебе вразила?
Вони всі надзвичайні. Ну, наприклад, я отримувала в Європарламенті нагороду для українського народу «Хоробрий народ України». Я була в списку, тобто я була одна з представниць нашого народу. Ну, це велика честь, звичайно. Боже збав, це не, не мені особисто нагорода. І, ну, це така потужна нагорода. Вона в мене вдома, в рамочці. Будь ласка, якщо народ України хоче її десь поставити, я її залюбки передам.
Ти насправді є дуже гучним голосом великої категорії людей. І я вважаю, що цей твій голос може впливати на прийняття рішень на досить високому рівні. Не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому в контексті цього і запитую про якісь проекти, які ти могла би реалізувати і допомогти тим, хто в полоні, чи допомогти просто підтримкою для України.
Є речі, про які просто не варто говорити на загал, тому що ворог відслідковує все. І, ну, я би не хотіла. Те, що можна озвучити, я хотіла би зорганізувати українське суспільство, аби зчинити е, поштовх для Міжнародного Червоного Хреста, аби вони якось е, вже почали щось робити. Бо Червоний Хрест просто каже, нас росіяни не пускають до полонених, і все. Всього три рази за весь цей період, майже два роки, були їх представники у наших полонених. До їх полонених в Україні в будь-який момент будь-який представник ООН, Червоного Хреста може потрапити.
Гордон.
Що там?
Ну, він інтерв'ю в них бере.
Да, бере?
Так.
О, я не знала, бачиш. Якщо би українське суспільство писало листи на штаб-квартиру, наприклад, Міжнародного Червоного Хреста, Міжнародного Червоного Хреста, український діє адекватно, до українського питань немає, тільки подяка. А от міжнародний пробуксовує. Тобто їх треба пхати, а у них достатньо насправді важелів, але, як на мене, вони недостатньо їми користуються.
Загалом, коли знаходишся в міжнародних відрядженнях, яка там зараз ситуація, яка атмосфера, які думки у людей, з ким ти спілкуєшся щодо України і продовження підтримки нашій країні?
Підтримка є. Насправді, ці наративи, що Росія пхає, що там втомла, втома від України, від цього питання, це є чисто російські наративи, ніхто там не втомився. Ми можемо спостерігати деякі переключення час від часу на інші теми, але це не є зниження цікавості до України. Це жодним чином не означає, що нами не цікавляться і не опікуються. Це просто змінюється світ. Загальна обстановка в світі змінюється, через те змінюється багато речей в сприйнятті людей, так само, як і в Україні. Ти можеш бачити, що Це не втома від війни, просто люди почали розуміти, що це не закінчиться за два-три тижні, знаєш, що це буде тривати набагато довше. Дай Бог, щоб не довго, але ми мусимо розраховувати на довгий час, і ми мусимо зібратись і працювати далі на перемогу. Європа зараз дуже посилила підтримку України. Ти знаєш і про зброю, і про фінансування. В Штатах вони мають свої проблеми, але як тільки воно там закінчиться, все відновиться.
Чи вважаєш ти, що оці проблеми, ну, можливо, в Сполучених Штатах, можливо, частково в Україні, в тому числі корупційні скандали, напряму впливають на те, що ця підтримка стає менш помітною?
Корупція – це привід відкласти допомогу. Вона, звичайно, існує, вона всіх задовбала тут в Україні, це очевидно. Держава робить кроки для того, щоб подолати корупцію. Може, не дуже вдалі, але ну, намагаються щось зробити. Як на мою думку, допоки люди не перестануть давати хабарі, корупція буде існувати. Тобто ми мусимо міняти свідомість народу, в першу чергу. Це від нас залежить.
Якою ти бачиш ветеранську політику на державному рівні?
Я задавала це питання, до речі, в усіх країнах, де я бувала з цією місією посла доброї волі. Но зазвичай я зустрічаюсь з міністрами ветеранів. Я задаю це питання. На вашу думку, якби ви створювали з нуля, що б ви робили? І першим чинником, першим номером завжди йде формування поваги, ставлення до ветеранів, ну тобто адекватно. Але ж ми з тобою розуміємо, що ветерани іноді самі бувають неадекватні, ну так, між нами. Є е, люди, які маніпулюють цим. Давай будемо чесними, да? Давай не будемо робити з усіх ангелів. Ну, от просто для об'єктивності. Їх невисокий відсоток таких маніпуляторів, але вони існують. Всі мої друзі, ветерани, ну тобто ті, хто досі не вилазять з чотирнадцятого року, я не можу собі, собі уявити, щоб вони пішли качати права чи щось там таке.
Можеш сказати декілька, два, три, п'ять, скільки вважаєш за необхідно, основних тез, які ти, як посол доброї волі, доносиш на різних міжнародних площадках, коли буваєш у відрядженнях?
Це залежить від того, де я. Бо я як психолог формулюю посил до суспільства країни, в яку я приїхала. Якщо це Австралія, це одне. Якщо це Штати, то в залежності від того, в якому штаті. Можливо, існують якісь універсальні рецепти, але я думаю, що ефективність більша, коли ти спілкуєшся саме з нацією, а не просто так, якісь лозунги в повітря, розумієш?
Угу. А розкажи твої враження від принца Гаррі.
Фантастичне абсолютно. У мене було враження, що я спілкуюсь з побратимом. Як на мене, він абсолютно відкритий, щирий. У мене взагалі Склалося враження, що вони на іграх нескорених познімали маски якісь, і вони були такі, як, як їм хочеться. Дуже щирі, коротше.
Що Тайра хотіла б сказати українцям, якби ти от зараз стояла за трибуною і чітко розуміла, що тебе чують всі українці, які залишилися тут, і ті сім чи вісім мільйонів, які є е, біженцями в різних країнах Європи і світу?
Важкі часи минуть, тьма відступить рано чи пізно. Я молюсь, щоб це сталося раніше. Доб'ємось справедливості. Ми просто мусимо робити свою роботу. Зібратись і робити. Ми не маємо виходу. Ну і будьте пильними через те, що російська пропаганда лізе в будь-яку щілину. Будьте пильними. Просто кожен мусить дбати про те, що він говорить, що він читає. І не забувати включати критичне мислення. Це най-, найголовніше.
Таке досить особисте питання, але мені хотілося б задати, про що ти мрієш?
Про перемогу і країну, яку ми збудуємо потім, щоб вона стала прикладом для всього світу. Бо ціна, яку платить зараз народ, надзвичайно висока. І ми не мусимо е, втратити це.
Хочу тобі подякувати за те, що ти змогла сьогодні прийти, і ми з тобою поговорили. Я думаю, нашим глядачам дуже буде цінною ця розмова. Дякую.
Дякую, Котик, дякую.